Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів Ільдани протягом тижня. У студії Микола Дубовий, мої шанування. Сидітиме довічно агентка Ф С Б, яка діяла на Черкащині і намагалася влаштуватися до обласної військової адміністрації. У Кропивні Золотоніського району на благодійному заході зібрали майже п'ятдесят дві тисячі гривень для військових. Стали бакалаврами у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році. Богданів університет підготував понад тисячу фахівців. Підступні мікроби, тепле та вологе середовище сприяє розмноженню хвороботворних мікроорганізмів. Розкажемо, як уберегтися та не зіпсувати собі відпочинок. Економічне бронювання за двадцять тисяч чотириста гривень. На розгляд Верховної Ради внесли ще два законопроєкти. Підприємства повинні відповідати таким критеріям. Сплачують єдиний соціальний внесок більше ніж сорок тисяч гривень, мають штатну чисельність працівників від десяти осіб. У такому разі можуть бути заброньовані до п'ятдесяти відсотків призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підприємстві. Завдяки доказовій базі Служби безпеки довічний термін ув'язнення отримала агентка Ф С Б, яка діяла на Черкащині і намагалася влаштуватися до обласної військової адміністрації. Зловмисниця коригувала ракетні удари Р Ф по території регіону. Серед основних цілей агресора були об'єкти військової інфраструктури сил оборони.
Для виконання ворожого завдання вона виїжджала на місцевість, проводила розвідку і через анонімний чат передавала координати та детальний опис українських об'єктів. У ході спецоперації у квітні минулого року співробітники Служби безпеки України затримали держзрадницю. Наразі на підставі зібраних доказів Службою безпеки суд визнав її винною за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за статтею чотириста тридцять шість прим два – це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників.
Окрім максимального терміну покарання у виді довічного позбавлення волі, суд призначив конфіскувати все майно зрадниці. Розслідування проводили співробітники Ес Бе У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Майже п'ятдесят дві тисячі гривень зібрали селяни з козацького села Кропивна для наших вояків. За донат на Зе Ес У можна було поласувати кропивнянськими смаколиками, послухати виступи артистів і поспілкуватись із військовими. Побували на благодійному заході і наші колеги.
Кропивна – село козацьке з давніми традиціями і славною історією. Споконвіків тут осідали захисники України, таборувався Кропивнянський козацький полк. Славні нащадки героїчних прадідів продовжують їхні традиції і воюють, і допомагають. П'ятьох мешканців Кропивни забрала клята війна. Їх пам'ятають, вшановують і роблять усе, щоб допомогти живим. Волонтерять тут усі з перших днів війни. Захід, який організували і провели у Кропивні в передостанній день червня, мав на меті збір коштів для виготовлення дронів та іншої необхідної воякам техніки. Організували його спільно – волонтери, військові, влада і громада.
Це спільний захід в основному організації Холодного Яру, військових і так, і волонтерських організацій, і простих людей звичайних. Кропивна – це козацьке село, такий нескорений дух, завжди все народжується в якихось там спорах, якихось дискусіях, але в основному ми приходимо до спільної думки і робимо до справи, йдемо всі разом до перемоги впевненим кроком.
До справи організатори підійшли ґрунтовно, залучили всіх – і підприємців, і місцевих умільців, і господинь, учнівську молодь, педагогів. Продавали смаколики, виготовлені власноруч, вареники, печений хліб, тістечка. Всі виручені кошти спрямували у спільну касу.
Наша мета благодійна. Ми хочемо допомогти нашим захисникам захищати нашу землю і школою організували благодійну ярмарку. Сьогодні у нас активно взяли участь як батьки усіх класів, так і вчителі школи нашої Кропивнянської загальноосвітньої школи. Ми пропонуємо сьогодні у нас на вибір дуже є багато чого смаколиків. Є і випічка, яка випікалася і руками вчителів, і батьків. Є у нас солодка випічка, трубочки, заварні тістечка, вареники із різними начинками, торти ось із ягодами, піци. І з напоїв ми хочемо сьогодні запропонувати і здивувати таким напоєм, як мохіто, дуже популярне.
Зібрати побільше коштів на З С У і показати. Ми з- пропонуємо картоплю фрі, це наша курінна страва, так як ми фірма українсько-бельгійська, це їхнє дітище картопля фрі. Ми з задоволенням усіх пригощаємо. Будь ласка, всі приходьте, і всі зібрані кошти підуть на З С У.
За донат на З С У можна було поласувати юшкою з риби, виловленою у місцевому ставку, та спробувати справжню козацьку кашу. Пан Сергій чатує біля казана з юшкою. Секретами приготування не ділиться, проте запевняє, що гарантовано смакуватиме, бо ж на добру справу.
Готую уху.
Юшку козацьку. У нас село Козацьке, значить, ми готуємо і козацьку юшку.
Чи є якісь секрети у козацької кропивнянської юшки?
Є, але я їх не розказую нікому. Це все секрет.
У програмі заходу також концертна програма і аукціон. Одну з розфарбованих гільз придбала пані Таїсія. Разом з сином вони прибули на захід з однією метою.
Хотіла допомогти хлопцям на дрони.
Чоловік пані Таїсії Ігор, батько її двох дітей, загинув на війні. Допомогти іншим – така мета благодійного заходу, яка зрозуміла усім. Зі зразками техніки, яку виготовлять за виручені кошти, можна було ознайомитись і отримати чітку інформацію, куди вона потрапить.
Сьогоднішній захід – це на президентську бригаду поїде один. Якщо залишаться кошти, ну, звісно, на сто п'ятдесят сьомий, якщо буде якийсь залишок. Не залишиться або ж не вистачить, додамо звідкись і зробимо президентській бригаді. Тобто забезпечуємо, ну, кого можемо забезпечити. І третій штурмовій виготовляємо зараз пару машин.
Разом з волонтерами за підтримки міської ради, за підтримки нашого командування сто п'ятдесят сьомого батальйоні, батальйона в лиці комбата Ярослава Володимировича Попко, ми творимо такі чудові засоби пересування і для евакуації, для розложування мін.
Присутні на благодійному заході привітали і нове подружжя односельчан Довженків, які поєднали свої долі у такий складний час. Загальна атмосфера спільнодії, відповідальності за справу, яку не можна відкладати. На думку Олександра Флоренка, заступника міського голови міста Золотоноша, секрет успіху заходу в тому, що працює команда, воюють усі, якщо не на полі бою, то у тилу. І всі зусилля нині тільки на перемогу.
Ми реалізували не один захід благодійний, ми постійно разом з ними їздимо на фронт до різних підрозділів, від правого сектору до зараз до територіальної оборони. Тобто постійно допомагаємо фронту. А з грудня минулого року ми перейшли трошки таки на інший рівень співпраці. Була така ініціатива, зібралися разом із військовими, з волонтерами і почали збирати дрони, наземні дрони, які будуть застосовуватися як для евакуації, так і для ведення бойових дій.
п'ятдесят одна тисяча сімсот сімдесят гривень – такі підсумкові результати збору. Дуже добру ініціативу варто взяти за приклад і іншим територіальним громадам.
Вступ до університету чи не найперше рішення, прийняте нами самостійно. За чотири роки бакалаврату ми здобуваємо незалежність від батьків, вчимося нести відповідальність за власні вчинки та дізнаємось, чого насправді хочемо від життя. Черкаський національний університет щороку випускає сотні спеціалістів, які підтримують економіку держави під час війни.
Владислав завжди хотів стати викладачем середньої освіти, тому вступив до Навчально-наукового інституту іноземних мов.
Моя душа завжди тягнулася до Викладання. Мені подобалося працювати з дітьми, тобто репетиторством займатися, коли я був ще в школі, допомагати. На першому курсі мені дуже було приємно, можна так сказати, допомагати тим, хто е, поступає е, в цьому році. І тому мені здається, що це моє покликання. Моя спеціальність відкриває дуже багато дорог, дуже багато дверей, в які можна буде пройти з цим дипломом. А, Я планую на, на, на даний момент е, поступати в магістратуру до Черкаського національного університету, також на середню освіту, аби е, в майбутньому стати висококваліфікованим викладачем.
Університетські роки минули непомітно і для Ніни, випускниці тієї ж спеціальності. Чотири роки вона вивчала англійську та німецьку.
Наш університет забезпечив нам прекрасне студентство, забезпечив нас різними тренінгами, програмами, курсами, іноземною мобільністю в різні країни. Обрала я цю спеціальність, тому що я завжди любила англійську мову і я просто хотіла вивчити її. Але після того, як я почала навчатися, почала більше розуміти англійську, захоплюватися викладачами, тими методиками, які вони використовують, я зрозуміла, що я також у майбутньому хочу бути викладачем.
А поки одні щасливі випускники йдуть додому святкувати, інші поки тільки чекають на отримання диплому. Це майбутні вчителі української мови і літератури.
Особисто я обрала цю спеціальність, тому що з школи дуже любила цей предмет, дуже любила свого вчителя, і тому саме я обрала цю галузь.
Я обрала е, цю галузь, цю спеціальність через те, що постійно тяжіла до вивчення мов і тому розуміла, що як, е, яка б спеціальність найкраще буде показувати мені, що українська мова – це супер, це саме середня освіта, українська мова та література.
А також журналісти й видавці. Багатьох прийшли підтримати батьки, рідні чи друзі.
Поки що я планую працювати у власному медіа, створити власне медіа про книги і працювати там. Ну, типу як журналістики, але все одно про книги, тобто ближче до видавничої сфери.
Сьогодні випускниця моя донька Олександра. Вона закінчує спеціальність, на яку вона дуже давно прагнула. Я дуже сподіваюся, що це збулася її мрія. Звичайно, успіху хочу побажати їй, звичайно, хочу побажати, щоб всі її плани і задуми здійснювалися, щоб вона була задоволена всім, що вона робить, і щоб була щаслива в своїй професії.
Навчально-науковий інститут української філології та соціальних комунікацій випускає загалом шістдесят три бакалаври, розповідає директорка Оксана Іванченко.
На очній формі, на заочній формі, але навчалися переважно в аудиторіях. Ну, єдине, що там в них був час під час ковіду, коли там змушені були декілька е, днів бути дистанційно, але тим часом опанували дистанційне навчання, і це також був своєрідний плюс. Звісно, студентами не просто пишаюся, бажаю їм успішного, щасливого професійного життя, але разом з тим чекаємо їх до нас у магістратуру продовжувати свою освіту.
Попри воєнний час, викладачі університету намагаються надавати якісні освітні послуги і готувати гідних спеціалістів різних галузей.
Продовжує функціонувати економіка держави, є потреба в кадрах, тому що в результаті війни і в результаті міграційних процесів досить багато кадрових втрат і на ринку є потреба в фахівцях. Враховуючи те, що університет здійснює підготовку за близько ста освітніми програмами, це є і технічні, гуманітарні спеціальності, то ми якраз виконуємо місію заповнення цих прогалин якісними фахівцями.
Загалом цього року диплом бакалавра у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького отримали тисяча п'ятнадцять фахівців із п'ятдесяти трьох спеціальностей. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Для зручної та оперативної співпраці зі споживачами Черкасиобленерго продовжує цифровізацію та модернізацію онлайн-послуг. Нині триває впровадження програми електронного документообігу, якою можуть користуватись юридичні споживачі електричної енергії, зареєстровані в особистому кабінеті. Сюжет на цю тему підготувала прес-служба товариства. Зручний електронний сервіс дозволяє навіть на відстані подати звітність та підписати документи, що дуже важливо, особливо зараз під час воєнного стану. За словами директора Черкаської міської філії Сергія Ченчика, програма електронного документообігу значно полегшує обмін інформацією між товариством та споживачем.
Черкасиобленерго активно працюють над впровадженням нових сервісів для зручності для споживача. Вводиться електронний документообіг для обміну інформацією між споживачем. І Черкаська міська філія також долучилася до впровадження даного сервісу.
Встановлена програма електронного документа обігу, яка називається Paperless. Створена вона для зручності споживачів в першу чергу, в другу чергу для зручності нас, як оператора з розподілу електроенергії Черкаської міської філії ПАТ «Черкасиобленерго». Без створення черг, без територіальних переміщень споживач може, знаходячись вдома або в будь-якому зручному для себе місці, маючи електронний ключ, електронний підпис, який він оформив в банку, клієнтом якого він є, вести повністю з нами документообіг свій. Навіть якщо споживач знаходиться за кордоном, він може звідти послати нам те, що потрібно. Так само отримати у нас у відповідь теж певний документообіг. Наші фахівці всі професійні, вони швидко це все зроблять, щоб створювати для споживача найбільшу зручність.
Аби стати користувачем онлайн-кабінету юридичного споживача, попередньо необхідно укласти додаткову угоду.
Після того, як споживач звертається до нас з заявою, фахівець по роботі з особистим кабінетом готує додаткову угоду. Споживач підписує дану додаткову угоду, отримує електронний ключ до особистого кабінету, ну і надалі користується. Цей споживач може отримати, по-перше, подати звіти про використану електричну енергію, отримати рахунки за розподіл, реактив, отримати рахунки попередньої плати, тобто авансових платежів. Всі звернення можуть проходити через юридичний кабінет.
Пані Оксана також розповіла, який вигляд це має на практиці.
Ми прийняли звернення від споживача. Він це бачить в своєму особистому кабінеті. Він бачить, що документ переглянуто і підписано. Після цього моменту документ йде в роботу.
Наразі Черкаська міська філія обслуговує майже три тисячі вісімсот юридичних споживачів, з них дві тисячі триста вже уклали додаткову угоду.
В реаліях нинішнього нашого життя це дуже зручно, так як часті повітряні тривоги. Керівництво наше піклується про своїх працівників. Під час повітряної тривоги ми перебуваємо в укриттях. І, на жаль, прийом на даний час споживачів припиняється. Тому при користуванні електронного кабінету таке питання автоматично вирішується.
Аби розпочати користуватися кабінетом юридичного споживача та безпосередньо електронним документообігом, необхідно звернутися у відділ по роботі з юридичними споживачами вашої філії або відокремленого структурного підрозділу. Тепле вологе середовище сприяє розмноженню хвороботворних мікроорганізмів. Фрукти й овочі, які особливо бажані в розпал літа, а також походи на пляж, можуть бути потенційно небезпечними для людини через ризик гострих кишкових інфекцій. Про те, як уберегтися та не зіпсувати собі відпочинок, дивіться далі.
На вулицях міста ми запитали в перехожих, чи знають вони, як проявляються кишкові розлади та як їм протидіяти.
Рвота, температура, ну або інше щось там в животі не так. Ну, рекомендації, що треба мити овочі, фрукти, і що вода зараз начебто із-за відсутності світла не дуже обеззаражується, тому кип'ятити треба, я думаю, так.
Така температура, жара така, просто даже, а світло виключають, холодильники не працюють повністю. Все зв'язано з цим. Небезпечно, це ясно, що для здоров'я, а під, що, щоб не підчепити, треба гігієна, щоб була, в першу чергу. Дотримуватись гігієни. Буде, і продукти, щоб були е, ну, добро, до, доброякісні. Тоді все буде файно.
Якщо чесно, ну, ні, нікого з знайомих таки навіть не, ну, немає, щоб там щось таке сказати.
А профілактику якусь робите?
Та я правильно харчуюсь, займаюся спортом, якби то, ну, Все само собою, <laughs> гігієна і все, все остальне. Якби в мене і робота така, я постійно там, ну, руками працюю, то це. То якби постійно мию руки, там таке все, ну, все як треба.
Визначають та моніторять поширення кишкових інфекцій у Центрі контролю та профілактики хвороб. У лабораторії роблять посів бактерій на чашку Петрі, досліджують розвиток колоній та визначають їхню патогенність. Потім за допомогою додаткових маніпуляцій дізнаються про тип бактерії.
І за зміною кольору, тобто зараз, як ви бачите, він просто рожевий. Він має бути, якщо це, наприклад, буде сальмонела, то верхня частина буде рожева, нижня жовта, і тут буде по, по уколу буде чорний такий колір, це утворить сірководень. Ну, підозрілі, ну, наприклад, ось, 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 ось чорні колонії, от їх можна відколоти. Тобто ці, ну, ці такі рожеві чи помаранчеві, їх, в принципі, підозри не викликають.
Дослідження проводять регулярно і для окремих громадян, і з місць загального відвідування.
Ми досліджуємо клінічний матеріал від людини, ми досліджуємо також матеріали якби, середовища життєдіяльності людини, тобто вода відкритих водойм, вода питна, ґрунт, харчові продукти, змиви з об'єктів навколишнього середовища. І там, ну, не обов'язково це буде патогенна мікрофлора, це може бути умовно патогенна мікрофлора.
Зазвичай підсезон гострих кишкових інфекцій розпочинається наприкінці травня. За цей період цьогоріч зареєстрували вже двісті сімдесят один випадок, а з початку року кількість випадків сягнула восьмисот.
В загальній кількості цих випадків п'ятдесят два відсотки, ну а саме чотириста тринадцять, це складають дітки. Ну, це дуже актуально, тому що діти, зараз сезон овочі, фрукти, діти все вихватують з дерев, можуть підібрати з підлоги, все це не мите, і від того ж ми маємо ріст гострих кишкових інфекцій.
Порівняно з аналогійним періодом минулого року інфікувань побільшало на тридцять два відсотки. За локалізацією найбільше хворих у Черкаському, Уманському та Звенигородському районах. Дані постійно оновлюють на офіційному сайті центру.
А всі ці захворювання, вісімдесят відсотків це гастроентероколіти встановленої, не встановленої етіології. дванадцять відсотків це ідуть, ем, сальмонельоз. І також у нас в цьому році виявлявся один випадок шигельозу і один вірусного гепатиту А.
Сальмонельоз – поширене захворювання, проте випадки інфікування в нашій області поодинокі та не пов'язані між собою. Основна причина – побутове нехтування гігієною та правилами приготування їжі. А для міст із береговою лінією загрозу становить ботулізм.
Тому що ми знаходимося на Дніпрі, у нас дуже багато рибалок.
е, які виловлюють рибу, а потім цю рибу готують в домашніх умовах. Мається на увазі в'ялять, коптять і далі для власного використання або продають на стихійних ринках. В цьому році у нас вже сім випадків ботулізму і вісім постраждалих. В минулому році, якщо взяти для порівняння, то в нас було три випадки і було чотири постраждалих.
Аби не наражати себе та рідних на небезпеку, фахівці радять мити руки з вулиці після туалету і перед їжею, пити очищену воду та мити фрукти, овочі перед вживанням. Харчі потрібно купувати лише в магазинах, а готувати страву на день. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» цього року відбудеться тридцять першого серпня. Про подробиці заходу повідомили на брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Патріотичний забіг в області проходитиме у четверте. Цей захід започаткований дві тисячі вісімнадцятого року батьком загиблого героя російсько-української війни кіборга Олексія Дурмасенка.
Це наша спільна щорічна традиція вшанувати пам'ять наших загиблих захисників. Щороку тисячі українців по всьому світі будуть доєднані до даного забігу. І у нас мета незмінна – вшанувати пам'ять воїнів, які загинули в роки російсько-української війни.
Учасники забігу отримають номерки з іменами загиблих захисників, щоб у такий спосіб ушанувати пам'ять героїв, які віддали життя за батьківщину, каже Іван Солодкий, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської О В А.
Кожен учасник буде отримувати номерки відповідні. На цих номерках ми попередньо видрукуємо імена загиблих учасників, але кожен сам може вписати той, за кого він бажає бігти. Тобто в кожного, на жаль, ситуація така, що в кожного є якийсь знайомий, родич, близький, пам'ять якого він би хотів вшанувати, тому не забороняється. Ми будуть поділені на категорії, тобто окремо ми запросимо спортсменів, щоб вони пробігли. Також допускаються будь-які вікові категорії. Дітки, єдине прохання, що діти до дванадцяти років, які будуть бігти, щоб вони все ж таки бігли з батьками.
Військовослужбовець Артем Лукаш каже, що вже не вперше бігтиме за побратимів.
В цьому році будемо бігти ще за наших побратимів. Їх все, на жаль, все більше, але наш народ і наші українці повинні пам'ятати, що не все так легко, війна продовжується і стає ще тяжче. І, на жаль, немає такої єдності, як було перші дні. Перші дні війни, перші півроку, навіть я б так сказав. І зараз це погано для нас. І навіть такі заходи повинні давати людям Е, Я кажу, щоб вони пам'ятали, що війна триває. Треба разом, треба бути єдиним костяком, треба боротися з цією навалою разом, тому що війни виграє не армія, війни виграє народ. Якщо народ єдиний, то і перемога буде за нами.
Зареєструватися на всеукраїнський забіг можна на ресурсах О Д А або на місці забігу. Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Дерева – легені нашої планети, лісові насадження, домівка тварина, флора – те середовище, яке нерідко допомагає нам відновити внутрішній ресурс. Проте нерідше царство природи страждає від рук людей.
Літневі температури підвищують клас пожежної безпеки до високих четвертого та п'ятого. Тривала спека осушує землю, що пришвидшує загоряння, розповідає фахівчиня Катерина Махно.
Навіть коли пройшов дощ, буквально два-три дні ми виходимо в ліс, і це дійсно як лісова підстилка, особливо з хвої, вона стає як солома. Вона дуже суха і потім оголошується п'ятий клас пожежонебезпечності. Для лісівників свято, коли прийшов дощ.
На прикладі Чорнявської лісопожежної станції нам показали, як лісівники борються з нищівною стихією.
Набираємо пожежних бійців, водіїв, плюс майстри, Державна лісова охорона. Це все вони люди працюють у нас на лісопожежній станції. Загалом це десь приблизно до двадцяти чоловік. Основна завдання, задача станції – це оперативно відреагувати на лісову пожежу, коли надходить від чергового надходить запит, що сталася лісова пожежа, оперативно, мобільно ліквідувати лісову пожежу.
Лісопожежний пункт оснащений спеціальним інвентарем, який підготовують до початку кожного пожежонебезпечного сезону.
Навіть коли виникає пожежа і її ми гасимо, ми повинні пам'ятати про техніку безпеки насамперед, тому що в нас є тут каски, є аптечки. Також для того, щоб погасити пожежу, є ранцеві оприскувачі, бо не кругом може заїхати десь пожежний автомобіль, тому пожбійці йдуть з ранцевими оприскувачами і відбивають вогонь.
Аби пришвидшити ліквідацію та запобігти поширенню вогню, на місцях чергують і трактористи.
Випадок лісової пожежі вони виїжджають трактором М Т З вісімдесят два з ґрунтометом і також землею, піском відбивають, щоб пожежа не поширювалася по всьому лісовому масиві.
За лісами Чорнявщини спостерігають із висоти пташиного польоту цілодобово за допомогою камери відеоспостереження.
Висота щеглини шістдесят шість метрів, радіус сорок кілометрів. Наблюдаємо круглосуточно. Якщо ми замітили дим, передаємо черговому, черговому філії, І виїжджаємо на виклик.
Лісівник – професія без перерв і вихідних, зазначає пані Катерина. Цілодобовий нагляд за територією вимагає чималих сил, яких відпочивальники часто не помічають.
Професія лісівників і всіх, хто працює в лісі, це професія, яка має бути двадцять чотири на сім. Тому що коли навіть горить, ніхто не питає, чи це буде <laughs> ввечері, чи буде зранку. Хотілося б, щоб люди більш відповідально відносилися до цього. І більше це виникає, коли великі пожежі і коли відвідування лісів настає, коли люди не дотримуються пожежної безпеки. І це дуже шкода, тому що щоб та ялиночка або сосна виросла, це дуже великий труд. А вона, якщо пожежа в жару, коли тридцять градусів, вона просто як свічка згоряє хвилиною.
Тож, аби не зіпсувати собі відпочинок та не ускладнювати роботу працівникам, прибирайте за собою сміття, не розводьте багаття та бережіть природу, адже нам тут іще жити. Ірина Марченко, Владислав Бедренець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.